Нарешті цей момент настав, і я викладаю вам розпаковку велосипеда Kindekraft Aston. До нас приїхала ось така ось посилочка, я її еле затащила додому, і зараз будемо разом з вами розпаковувати та дивитися, як він взагалі виглядає. Ну і так, погнали, будемо розпаковувати цю посилочку, що нам приїхала. Як я вже сказала, це велосипед Kindekraft Aston, який до нас приїхав, нам його подарували, тому я ціну вам не скажу, я і сама не знаю. Але це дуже класний подарунок, мені він сподобався. Так що майте на увазі, якщо у вас є друзі з дітьми, і ви не знаєте, що їм подарувати, і в них немає трьохколісного велосипеду з батьківською ручкою, то обов'язково подаруйте цей подарунок. Це прям 10 із 10. Ну, ви як замітили, то у мене тут маленький помічник, і вона допомагає мені як і озвучувати, так і розпаковувати. І так, ось я вже відкрила посилку і показую, що в нас тут є. А у нас тут є <laughs> повна комплектація велосипеда. Я, звичайно, не очікувала, що він буде розібраний. Я чомусь наївна думала, що він буде <laughs> зібраний. <laughs> Ладно, жартую. Насправді, я думала, що він збирається так же точно, як збирається візок. Але ні, тут зовсім друга система, трошки складніше. Але якщо ви не такий чайник, як я, то для вас буде зборка 5 хвилин і все. Мені цей велосипед сподобався тим, що він іде 3 в одному, наче, а може навіть більше. Ну там фішка в тому, що, до речі, ще поки не забула, скажу, що там був навіть підстаканник. <laughs> Бо в мене, наприклад, не в першій, не в другому візку не було підстаканника, і це трошки засмучувало, бо потрібно було покупати окремо. Ще цей велосипед крутий тим, що його можна збирати по-різному. Тобто можна і з батьківською ручкою, і без батьківської ручки, і поставити, зробити, типу, як лицем для батьків прикрутити, і навпаки, наоборот. Тобто він виконує багато зразу функцій. Єдиний мінус, то тут пластикові колеса. Але я не знаю, чесно сказати, це мінус чи плюс, <laughs> тому що я перший раз взагалі. Ну, поки ми ним користуємося, я не бачу ніякої різниці. Просто я раніше думала, що всі велосипеди трьохколісні йдуть так же само, як візки. І в них йдуть у всіх гумові колеса. А тут ні, тут пластикові колеса, тому я здивувалась. Але, чесно сказати, я не б сказала б так, що щось впливає на рух, все якось нормально в нас слугує. Просто я відразу вас попереджаю, що тут пластикові колеса, якщо у вас Має вам важливість, які колеса, то я говорю вам, що тут пластикові. Бо я чесно скажу, я не знала, що бувають в велосипедах різні колеса, що гумові і пластикові. Ось так от. Ну, у нас просто він слугує вийти по райончику, так прогулятися, десь недалеко біля дому. Дитині нравиться, вона сидить, їй цей дзвіночок взагалі тараторить ним, їй дуже сильно подобається катати цей велосипед, тому я якось сильно не заморочувалася з приводу коліс. Це ж не так, як коляску, що потрібно прям вибирати, щоб і багажник був, бо їздити в магазини і далеко, і якщо ходити надовго. Ну, в общем, самі розумієте. В комплекті до велосипеда йдуть всі запчасті, і дуже було приємно те, що там ідуть гвинти, і до гвинтів іде сразу викрутка. Бо така людина, як я, наприклад, яка ніколи в житті не держала <laughs> викрутку в руці, для мене це було шок-контент. <laughs> Шок взагалі. Ну, чесно сказати, там була інструкція, тому було неважко розібратись, було неважко. <laughs> Ось, я розібралась і майже все правильно скрутила, але я трошки натупила і поскручувала деталі не в ту сторону. Але прийшла моя подруга вже Настя, і ми разом з нею вже перекрутили. Там трошки я скрутила руль не в ту сторону, неправильно зрозуміла. І оцей бризгавік, як він, да, бризгавік також скрутила не в ту сторону. <laughs> Я просто чайник, мені простительно, я перший раз в житті щось збирала таке важливе. <laughs> Я ніколи цим не займалася. І так, користуючись моментом, поки ви дивитесь це відео, як я збираю, а може й не дивитесь, але я сподіваюсь, вам буде цікаво такий обзор на велосипед цей Kinderkraft Aston. Я вам розповім, хто я така і чому потрібно на мене підписатись. Мене звати Аня, я сама із Куп'янська, але зараз переїхала, вимушено переїхала, так сказати, в Brno і живу тут, в Чехії. Живу і почала вести свій блог. Мені подобається знімати, монтувати. Це мій, так сказати, релакс, поки це любительський я займаюся. До речі, в мене суржик, тому що я з Харківської області, і в нас все життя розмовляють на суржику і на російській мові. Це вже коли почалась війна, я вже перейшла більше на українську мову. Ну, як сказати, я то коли жила в Києві, також <laughs> вже переходила на українську мову, в мене якось іде автоматом. Якщо людина зі мною розмовляє на російській мові, я переходжу на російську. Якщо в мене зі мною людина розмовляє на українській мові, я переходжу на українську мову. Ось, але мені більше зараз подобається українська мова, я несу Намагаюсь нести в суспільство українську мову, підтримую. І у мене навіть зараз принцип, ось я не лайкаю, не використовую російські пісні. Ну, якось так. Але це сугубо моя позиція, я нікого не засуджую. Всі люди роблять так, як вони хочуть, та як їм зручно. Я живу по тому принципу, знаєте, як написано в Біблії. Не суди, та не судим будеш. Оце я вважаю правильно так жити. Не треба нікого засуджувати, і вас не будуть засуджувати, але це не точно. Ну і перейдемо до самого велосипеда. Я, звісно, довго тупила з ним, довго розбиралась, не могла зрозуміти, як його зібрати, що куди крутити. Ось, бо я ж вже казала, це був перший <laughs> раз в житті такий досвід зборки велосипеда. Якщо ви не чайник, то для вас
не буде складно збирати цей велосипед. Чесно сказати, я вже за 3 місяці <laughs> своїх <laughs> ведення блогу кожен день привикла створювати короткі рілси, і якщо мені спочатку потрібно було 100 хвилин, щоб висказати думку, тому я вчилася, як це коротко <laughs> висловлювати, то зараз я вже привикла, що <laughs> потрібно швидко-швидко донести людям інформацію. Мені важко переключитись в YouTube на відео, тому що я вже все вам розказала, що можна було, а відео ще триває, тому зараз буду <laughs> імпровізувати і розповідати вам ще щось.
До речі, якщо ви ще не підписані на мої другі соціальні мережі, то обов'язково підпишіться. У мене на каналі є посилання, мій і Інстаграм, і Тікток. Я викладаю відео кожен день. Ось, розповідаю цікаву інформацію, намагаюсь розповісти те, що знаю сама. <laughs> Знаю. Розповідаю про своє життя, влаштовую всякі обзори, розпаковки та свої реальні відгуки, що стоїть купляти, а що ні. І, до речі, ще щось хотіла сказати, але я мама в декреті, тому я забула. Мій блог построєний для звичайних людей. Я розповідаю про звичайне життя без виділувань, все, як я живу, як я економлю, що я купляю, що не купляю, де я економлю. Всякі такі штуки, де можна зекономити. І про це я розповідаю людям, тому що так сложилось життя, що мені довелось покинути свій дім і взагалі залишитись без дому в чужій країні. І я з донечкою виживаю, я розлучена, тому я мама-одиначка. Ось.
Тому ми якось виживаємо з донечкою і вже пів біографії своєї розповіла, а відео ще не закінчилось, я досі складаю. Насправді, <laughs> це я ще обрізала відео, тому що я його складала, наверно, мабуть, років 5. Ось. Дуже довго я розбиралась, складала, крутила, психувала. Мілана ще втягувала в мене якісь запчасті, я весь час в неї забирала, шукала по хаті. Ла-ла-ла. Треба частіше монтувати відео на YouTube, тому що я вже набалакалась на все життя, все виговорилася, а відео ще йде і йде. <laughs> Ось, насправді я вже почала знімати без озвучки, тобто я відразу озвучую відео, мені вже так простіше, мабуть, дуже рідко так роблю. Просто це я відео знімала <laughs> після дня народження Меланії 3 місяці назад, а викладаю тільки зараз, тому що багато часу. Я не знаю, я як почала вести свій блог, то у мене дуже багато ідей, і я не знаю, яке відео от мені сьогодні <laughs> викладати, тому в мене є бажання, я знімаю, знімаю, монтую, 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 потім в мене немає якогось бажання, то я викладаю те, що намонтувала, якось так. Ну і розповім вам, поки йде відео, свої відгуки про цей велосипед. Велосипед мені подобається, мені він сподобався, він класний, мені дуже сподобався колір, це мій улюблений колір. От, Меланії він також подобається. Мені подобається, що там ззаді є багажник, хоч він невеликий, але я зробила такий лайфхак. Я як іду з магазину, то я <laughs> прив'язую пакет, ну, ставлю багажник і прив'язую пакет ззаді до ручки і так якби довожу цей пакет. Потім там ще є кармашки для аксесуарів, можна кинути телефон або щось таке. На ручку я вішаю рюкзак, там ще є підстаканник, я вже казала про це, що можна попити кави свободно. І дуже класно для дитинки, їй цікаво їздити в цьому велосипеді, вона подобається, там ще є цей сигнал <laughs> є, <laughs> дзвіночок є, Милашка також любить нажимати на нього, їй подобається. Просто в нас настав якийсь момент, коли мала вже дуже погано сидить в колясці. Якщо раніше вона сиділа в колясці, то зараз дуже погано вона сидить в колясці, і я тільки коли їдемо кудись далеко, то я їжджу в колясці. Ну, не я їжджу в колясці, а дитина їде в колясці. <laughs> А то ви подумаєте, що. А ось коли ми виходимо гуляти по району, то це тільки беру я велосипед, бо вона в ньому більше краще сидить, поки ми гуляємо. Ну, вона взагалі зараз не сидить, в неї такий період, що вона почала ходити, їй мало цікаво сидіти, але все рівно вона сидить, розглядає, їй якось воно цікавіше і катати цей велосипед, і розглядати.
А ну посигнал.
І ось така у нас сьогодні вийшов обзор на цей велосипед. Я думаю, за ці хвилини ви його побачили з ног до голови.
З бананом.